Вітаю, друзі! Дякую вам всім за увагу до моїх публікацій. Разом із тим бачу, що маєте чимало запитань, тому розпочинаю цикл відео «Запитання-відповідь». Від одного з підписників каналу нещодавно отримала ряд запитань напряму «Пожежна безпека». Отже, перше з них. Яку посадову особу, на вашу думку, можливо призначити за утримання і експлуатацію системи пожежної сигналізації, якщо це їдальня, готель, лікарня, де у штаті немає постійного електротехнічного персоналу, на якого можливо покласти ці обов'язки? Згідно пункту 2 розділу 2 НАПБ А01001 2014 Правила пожежної безпеки в Україні, керівник підприємства повинен визначити обов'язки посадових осіб щодо забезпечення пожежної безпеки, призначити відповідальних за пожежну безпеку окремих будівель, споруд, приміщень, дільниць, технологічного та інженерного устаткування, а також за утримання і експлуатацію засобів протипожежного захисту. У суб'єкта господарювання має бути укладений договір зі спеціалізованою сертифікованою організацією на поточне обслуговування та ремонт наявної пожежної сигналізації. Взаємодіяти з такою організацією має відповідальна особа підприємства за утримання і експлуатацію засобів протипожежного захисту. Законодавством не визначено переліку осіб, які можуть бути відповідальними з питань пожежної безпеки. Тому у вашому випадку відповідальною особою може бути призначений, наприклад, завідувач господарством чи інша особа, дотична до господарських питань, така як головний інженер в тому числі. Бажано, але не обов'язково, щоб у даної особи була інженерно-технічна освіта. При цьому врахуйте, що обов'язковою умовою для призначення працівника відповідальною особою є проходження нею попереднього навчання та перевірки знань з питань пожежної безпеки. Конкретні обов'язки щодо утримання та експлуатації засобів протипожежного захисту зазначаються в посадових інструкціях, обов'язках, положеннях про підрозділ, до якого відповідальна особа відноситься за своєю посадою. Питання друге. Яке навчання повинна пройти посадова особа, призначена за утримання й експлуатацію автоматичних систем пожежної сигналізації? Дана посадова особа має пройти навчання у суб'єкта, який навчає, юридичної особи або фізичної особи підприємця, та отримати посвідчення встановленої форми. Навчання проводиться відповідно до вимог порядку затвердження програм навчання та інструктажів з питань пожежної безпеки, організації та контролю за їх виконанням, затвердженого наказом МВС від 5.12.2019 року номер 1021. Перелік суб'єктів, які мають право проводити таке навчання у форматі Excel, викладений на офіційному сайті ДСНС. Лінк на цей перелік знайдете під цим відео. Форма посвідчення за результатами навчання за 8-годинною програмою має відповідати додатку 1 порядку номер 1021. Більш детально про навчання посадових осіб з питань пожежної безпеки дивіться в одноіменному відео на каналі, посилання на яке залишу також під цим відео.
Питання третє. З чим пов'язана велика кількість змін у правилах пожежної безпеки в Україні? Чи потрібно при кожних змінах перевчати персонал з тих правил? Зміни у правилах пожежної безпеки в Україні можуть бути пов'язані з необхідністю усунення невідповідності його положень деяким сучасним реаліям, усуненням протиріч у положеннях, пов'язаних з іншими нормативними актами. Одним із останніх змін у правилах є доповнення протипожежних норм щодо експлуатації генераторів електричної енергії. Напевно, це пов'язано з новими викликами у зв'язку з активним та масовим використанням генераторів, а також з великою кількістю пожеж, допущених в процесі їх експлуатації. Якщо зміни в правилах пожежної безпеки значно вплинуть на роботу вашого підприємства, варто внести відповідні зміни або ж доповнення у локальні документи, ознайомити працівників із ними за порядком ознайомлення, прийнятим на підприємстві. Я про паперову або електронну форму документів. В разі розробки та затвердження нових інструкцій з пожежної безпеки провести позаплановий інструктаж з працівниками. Наступне питання. Яке та де потрібно пройти навчання членам пожежних дружин на підприємстві? Підготовка та перепідготовка членів пожежних дружин має здійснюватися відповідно до порядку підготовки, перепідготовки членів пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення добровільної пожежної охорони, затвердженого наказом МВС від 13.03.2023 року номер 184. Відповідно до пункту 5 порядку, підготовка, перепідготовка членів ДПО здійснюється в закладах освіти ДСНС, що проводять освітню діяльність у сфері вищої, фахової передвищої та професійної, професійно-технічної освіти відповідно до законодавства. Між підприємством та закладом освіти ДСНС укладається відповідний договір щодо надання послуг з навчання. Проводиться теоретичне та практичне навчання працівників, що входять до складу добровільної пожежної дружини. За результатами навчання їм видається посвідчення за формою згідно додатку до порядку номер 184. Якщо відео було корисним, ставимо йому лайк та підписуємося на канал, якщо ще цього не зробили. Я ж бажаю вам та вашим працівникам безпечної роботи. До нової зустрічі!